Якщо ми подивимося на обітниці чоловіка і жінки, коли вони з'єднуються шлюбом, то вони говорять, що я буду тебе любити. По ідеї, це формула якоїсь безумовності. То в здоров'ї і в хворобі, в багатстві і в бідності, в щасті і в нещасті, аж поки смерть не розлучить нас.
До кінця мого життя, так.
До кінця мого життя, до кінця наших стосунків. І чому, властиво, взірець такої безумовної любові? Ну, в першу чергу, це є стосунок Бога до людини, безумовна любов. І цей стосунок проявляє, потім показує цю безумовність. В якому сенсі безумовність? Що це не значить, що між нашими стосунками безумовна любов не значить, що ти можеш робити, що хочеш зі мною і з моїм стосунком.
Не все дозволено.
Не вседозволеність. Оце є дуже важливо, що безумовна любов не значить вседозволеність. Безумовна любов – це навіть якщо ти щось будеш робити погано, то в мене є внутрі ця безумовна любов, що я тебе приймаю як людину, тому що твоя сутність, вона добра. Ось це те, коли там, ну, в писаннях є, що що би ти не зробив, навіть якщо твої гріхи будуть як шкарлат, я тебе не відкину. Тобто Бог часто повторює, пророки повторюють, це Божий підхід до людини.
<laughs> Ця безумовна любов є сутністю подружжя, є умовою дійсності подружжя.
Цікаво ти назвав, властиво, безумовна любов є умовою любові. Бо безумовна любов, вона говорить таким чином. От я люблю тебе, ти любиш мене, і ми можемо знайтись в цій любові і щось подарувати один одному чи подарувати цьому світові. То ми зустрічаємося в тому, що ти існуєш, і я тішуся, що ти існуєш, я дивлюся на тебе як на дар, тобто я обдаровую тебе своєю увагою, я люблю тебе, я люблю твоє життя, і я відкритий на те, на твою любов. І в моменті, коли ти відкритий на те, щоб подарувати свою любов, а це завжди пов'язано з тим, що зустрічаються таланти, зустрічаються можливості, ми починаємо бути плідними.